Вітаю вас, мої дорогенькі, мої любі. Я вас так люблю. А ви як кажете, що вам подобається, що я так кажу. Дивіться. І так, вступ у НАТО. В Україні з'явилась можливість пришвидшити вступ у НАТО. Чи дійсно це правда? Ходять чутки. Ми перевіряємо, чи дійсно це так, чи ні. Важко сказати. Важко сказати. Ми би хотіли. Ой, ми би хотіли дуже, навіть дуже ми би хотіли. Але чи дійсно є? Ви знаєте, це більш бабка надвоє гадала. Я тут поки що не бачу, що дійсно з'явилась така можливість. Це, скоріше за все, ось, дуже важко нам вступити, тому що у нас трошки несерйозне ставлення до тих речей, що від нас вимагається, так? Але все рівно, якщо дивитися, оця карта справедливості, так? Тому що дивляться трошечки, ну, це може бути розкрадання йде у нас. У нас не йде, як би це сказати, в принципі, вступ у НАТО і Євросоюз – це два різних чобота, скажімо так, дві різні пари. Я дивилася саме на НАТО. Я, вибачте, мені не побачила, що дійсно у нас було. Це, будемо так казати, по цим картам, мені карти показують, що це більш, знаєте як, трошечки людей, ложна інформація, ось так я це бачу. Трошки це несерйозно. Ні, нема. Поки що ні. Хіба що, от можна по цим картам сказати, десь з заднього ходу, десь нам щось очі закриють. Дійсно, отак да. Тому що Україна не є того стандарту, що вимагають, але з другої сторони є люди, які хочуть, щоб ми борються за це, що хочуть, щоб ми дійсно вступили. Є багато політиків, є багато, ось ця карта теж говорить, що є багато. То, можливо, нам, дивіться, взагалі-то ні, так? Але, тут є але, ось, можуть нам виняток зробити. Ось це може бути, тому що ця карта говорить про, знаєте, з-під прилавка, як то кажуть, з заходного, якось без черги. Може бути. Да. Ось тут це може бути. Ось, якось так я це побачила, мої любі. Але це дуже важко, тому що Україна не виконує тих стандартів, які потрібні. Так, наші військові мужні, так, наші військові все. Але у нас немає підтримки саме державної. Повірте мені, тієї підтримки, яка потрібна, немає в нас.
Вірте, не вірте, це ваша справа. Це, знаєте, вилами по воді написано. Тут може тільки діло случая, що нам дозволять якось, знаєте, вне черги зайти, знаєте, вне очереді, впхатися з заднього проходу. Вибачте мені, що я так кажу, але, ну, не через парадні двері зайти, а через якісь без процедур спеціальних, обійти, тобто законність. Розумієте? Ось це може бути. Так, тут я погоджуюсь. Все, мої любі, то, що й треба було довести моїм розкладом. Бажаю вам, любі мої, гарного дня, мирного дня. Бережіть себе. Помаленьку наші військові визволяють, допомагають, захищають і бережуть нас. На все добре, мої дорогенькі. До зустрічі!